Друзі, вітаю вас! Сьогодні п'ятнадцяте лютого, з вами знову Валерій Клочок, другий день Мюнхенської безпекової конференції, ознаменований дуже складними дискусіями, суперечками, навіть я так скажу, щодо майбутнього формату безпеки для Європи в першу чергу. Ну і, звісно, доля України на кону стоїть, але через долю України розглядають безпеку Європи. Так, ми стали інструментом безпекових питань для європейського континенту. Сполучені Штати Америки відмовляються допомагати Європі, Трамп їм не допомагатиме. У мене такий однозначний вже висновок. Зеленський сьогодні виступив із промовою, сказав багато інтригуючих цікавих речей, позитивних і таких, які можна дискутувати. Давайте спробуємо зараз з цим усім розібратися. Підпишіться, будь ласка, на канал, хто цього не зробив раніше, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Вподобайок багато не буває. Ви так допомагаєте поширювати правдивий контент на платформі YouTube. І, будь ласка, долучіться до збору для шістдесят шостої бригади. Ми її фактично закінчуємо, там залишилося трішки більше десяти тисяч зібрати. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео або за ку ар кодами, які ви бачите на своїх моніторах. Нам потрібно придбати для хлопців генератор та повербанк, потужний повербанк. Отже, тепер, друзі, до суті, до тез, які озвучив Володимир Зеленський під час виступу сьогодні, п'ятнадцятого лютого. Перше. Створення Збройних сил Європейського Союзу. Це та теза, яку я довго чекав. Дискусія уже просто на дуже високому публічному рівні про необхідність створення не просто європейської армії, а військово-політичного блоку. Про політику поки що не говорять з Україною, але те, що з Україною треба створювати безпековий блок, саме військовий блок, ну про це вже говорять вголос, тому що американці допомагати не будуть. Вони то залишають свої війська, то їх забирають, ну незрозуміла ситуація. Так от, Зеленський говорить, що першим завданням, яке сьогодні стоїть перед Європою, це є створення Збройних сил Європейського Союзу. Для того, щоб зупинити Росію, українській армії недостатньо, звісно, тому настав час для створення Збройних сил Європи. І далі він говорить наступне. Будьмо відвертими, нині ми не можемо виключати можливість того, що Америка скаже Європі ні у питаннях, які їй загрожують. Багато лідерів говорили про те, що Європі потрібні власні збройні сили, армія Європи. Я вірю, що цей час настав, Збройні сили Європи мають бути створені. Це все звучить, звісно, в контексті можливого нашого нечленства в НАТО. Бо говорити про членство я вже, чесно кажучи, не став би, немає для цього підстав. Зеленський говорить про НАТО і каже, Україна ніколи не відмовиться від членства в НАТО, як би сильно Путін цього не хотів, і говорить, що найвпливовішим у НАТО сьогодні є Путін, тому що Путін може заблокувати будь-яке рішення НАТО. І наголошує на тому, що він не вірить у гарантії безпеки без участі Сполучених Штатів Америки. Контраверсійність у виступах Зеленського є, але це політика, друзі.
І він говорить наступне. Америка не дасть гарантій, якщо Європа не матиме сильних власних гарантій. Я також не зніматиму питання членства України в блоку з порядку денного. Найвпливовішим членом Альянсу зараз, здається, є Путін, як я сказав, тому що його забаганки здатні блокувати будь-яке рішення НАТО. І що стосується саме можливих гарантій безпеки, відразу вам, друзі, скажу, стало відомо про те, що Сполучені Штати Америки направили запит до країн Європейського Союзу, аби вивчити те, які вони можуть дати гарантії безпеки для України. Це і війська, це і збройні якісь додаткові спорядження, бронетехніка, це і фінанси. Вони справді зараз розглядають питання долучення Європи до цього процесу. Європа дуже довго думала, але заяви, які пролунали від команди Трампа у Мюнхені, багатьом не сподобалися. Ну окей, певне, вирішили в Білому домі, давайте ми розберемося, на які гарантії безпеки ви готові піти. Зеленський також сказав, що дуже хотів би провести двадцять четвертого лютого в третю річницю з початку широкомасштабного вторгнення саміт у Києві, але онлайн за участі наших європейських партнерів, ну і певне партнерів зі Сполучених Штатів Америки. Щодо переговорів з Росією, наголошує, що Україна ніколи не погодиться на мирні угоди, укладені без її участі, як цього хотів би Путін. Лунало багато припущень, що Україну взагалі викинуть з переговорного процесу, але Кіт Келлог говорить, ні, Україна точно буде, а от щодо Європи він сказав, що вони не будуть. Я ще цього торкнуся питання. І Зеленський наголошує, жодних рішень про Україну без України, жодних рішень про Європу без Європи. Європа має мати місце за столом, коли ухвалюється рішення про Європу. Все інше – це нуль. І справді сьогодні Європа постала перед дуже серйозним вибором. Або ви будете платити за власну безпеку, сказав Трамп, або ви не будете долучені до переговорів. І він говорить, Зеленський має на увазі, що Росія повинна відвести свої війська хоча б до лінії лютого дві тисячі двадцять другого року, перед початком широкомасштабного вторгнення. Ну, мені складно коментувати це е, сказане Зеленським, оскільки тут знову ж таки виникає запитання, а інші території, чому саме лінія лютого двадцять другого року? Ну, можливо, рано чи пізно ми отримаємо більше з цього приводу пояснень. Знову ж таки, він торкнувся у своїй промові гарантії безпеки і каже, що Україна очікує на суворіші санкції проти Росії з боку Трампа. Я не думаю, що вони будуть. Також говорить про фінансову підтримку України. Келлог сказав, що він е, сподівається, що США будуть фінансувати Україну, але знову таки дуже контроверсійна е, ця теза. Я ще Келлога торкнувся. Е, також говорить про розміщення далекобійних ракет і військ на території України в межах безпекових гарантій від партнерів. Ну, як бачите, зараз це питання вивчається. Також Зеленський вирішив запропонувати провести лінію безпеки у Європі на східному кордоні України, Білорусі, країн Балтії, Фінляндії, як альтернатива НАТО. Це прототип Балто-Чорноморського союзу, сюди ще варто було б додати, звісно, і Туреччину. Цей проект бере початок ще наприкінці дев'ятнадцятого, початку двадцятого сторіччя. Я неодноразово вам говорив про нього у своїх відео, ну, як бачите, підійшли до цієї прописної істини, не завдячуючи, а супереч політиці Дональда Трампа. І також Зеленський сказав про вибори в Україні. Сьогодні ця цитата його наробила величезного галасу в українському соціальному сегменті. Соціальні мережі пишуть непривабливі пости щодо сказаного президентом, щодо виборів. Одні підтримують, інші ні. Було запитання Зеленському щодо виборів. Він сказав, що готовий говорити про вибори в Україні, але українці цього не хочуть. Ну, направду скажу, що не всі не хочуть, є частина, які виступають за проведення виборів. Точно соціології навести не можу, але доволі велика частина. Що конкретно сказав Зеленський? Я вам зацитую і продемонструю відео, друзі, це дуже важливо. Я зосереджуюсь на тому, щоб вижити, щоб країна вижила. Я роблю дійсно все, що я можу. Я готовий говорити про вибори. Українці цього повністю не хочуть, бо вони бояться. Ми втратимо воєнний стан, солдати повернуться додому, Путін захопить всю нашу територію. Зараз ми мобілізовані, ми один організм. Саме тому дуже важливо зберегти це. Нам потрібна єдність всередині країни. Йдеться не про мене, каже Зеленський, йдеться про майбутнє країни та про сьогоднішній день. Питання, як вижити, врятувати Україну, незалежність, народ, домівки. Якщо комусь це не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство, якщо хочуть, заявив він. І ось послухайте якраз цей дуже короткий фрагмент, коли він говорить про громадянство, тому що саме громадянство, нібито намір його видворити всіх незгідних з України, сьогодні стало предметом широкої дискусії.
Really, the question is to survive.
Йдеться про сьогоднішній день. Тобто питання насправді в тому, як вижити, як врятувати Україну, нашу незалежність, наш народ, наші домівки.
The question is to save Ukraine, our independence, our people, our home. And if somebody doesn't like, they can choose another citizenship.
І якщо комусь це не подобається, вони можуть вибрати інше громадянство, якщо хочуть.
If they want. They have
Звісно, така риторика означає, що президент не дуже хоче виборів, справді в нього не надто високі рейтинги. Це питання стало дуже маніпулятивним у українському суспільстві, але говорю, говорив і буду повторювати, до завершення воєнного стану ніяких виборів не буде, ніхто про це не говорить. Але Трамп наполягає на тому, що після припинення гарячої фази війни варто проводити в Україні вибори. Для цього потрібно скасувати воєнний стан. Слуги народу розглядають варіант не скасування воєнного стану. Такі заяви звучали від Веніславського. Я вам також про це, друзі, вже розповідав. І Зеленський також говорить про те, що дві тисячі двадцять п'ятий рік має стати роком завершення війни, але для досягнення миру в Україні саме в цьому році Потрібно тиснути на Росію та отримати гарантії безпеки. Знову безпека, гарантії безпеки, про них Зеленський говорить дуже багато. Ну, як бачите, Держдеп США вже на це реагує. І це добре, що ми підняли таку дискусію непросту на полях Мюнхенської безпекової конференції. І Зеленський наголошує, що впродовж наступних місяців, тобто не днів, важливо підготувати ці гарантії, поділитися цими ідеями з Трампом, знайти час на спільні зустрічі, розробити спільний план і викласти його на стіл перед російським диктатором Путіним. Зеленський відводить місяці на це, але Трамп бачить це зовсім по-іншому. Він буде діяти набагато швидше. Це будуть дні, тижні, про що говорить Кіт Келлог. І сьогодні він, перебуваючи на українському ланчі, який організований фондом Пінчука в рамках Мюнхенської безпекової конференції, ну без Пінчука нічого не відбувається взагалі на цій планеті, чи то в Давосі, чи в Мюнхені, обов'язково він збирає пул прихильних журналістів, громадських діячів і там проводить зустрічі з різними міжнародними експертами, політиками такого рівня, як Кіт Келлог. І от цього разу також був організований відповідно український ланч, куди був запрошений Кіт Келлог. Це дуже добре, що відбулася така зустріч, тому що Кіта Келлога там серйозно качнули в бік України. І мені віддається, що після сьогоднішнього ланчу Кіта Келлога, певно, в переговорній групі щодо припинення російсько-української війни не буде. Поясню чому. Що, власне, сказав Кіт Келлог на цьому ланчі? Кіт Келлог – спецпредставник, який займається Європою і Україною. Віткофф, інший представник Трампа, займається Росією у питаннях припинення російсько-української війни, це поточнення. Так от Кіт Келлог говорить, що США не вважають, що мирні переговори з Росією мають включати європейців. Це теза сказана на ланчі безпосередньо, і він говорить наступне дослівно. Я чесно вам кажу, що буде відбуватися. Ми подивилися на проблему Мінська два. Це саме те, чому не хоче Трамп, щоб європейці були в переговорах. Тут, я вам скажу, от саме в цій частині я розділяю думку Трампа, тому що тоді Ангела Меркель і Франсуа Олланд, президент Франції, зробили дуже велику неприємність для України, коли готували Мінські угоди, а пізніше Штайнмаєр, президент Німеччини, готував ще й сумнозвісну формулу Штайнмаєра. Повернемося до тези Келлога. Там було багато людей за столом, коли готувався Мінськ два, і вони не мали ніякої можливості долучитися до мирного процесу. Це не принесло успіху. Ми не будемо повторювати Мінськ. Я не хочу уточнити. Я хочу сказати, як визначити стіл, знак запитання. Ви будете сидіти за третім столом, знак запитання. Звертається він до представників Європи. Чи всі будуть ваші інтереси включені в ці обговорення, знак запитання? Так. Якщо мається на увазі сидіти фізично за столом, то ні. Тобто інтереси Європи врахують, але фізично їх там не буде. Хоча я думаю, що Трамп може переглянути цю позицію після того, як буде сформована спільна позиція Сполучених Штатів Америки, Європи і України.
Далі Кіт Келлог говорить про те, що ми, тобто вони, трампісти, за тридцять днів досягли більшого прогресу, ніж попередня адміністрація за три роки. Так, прогресу багато, але який він для України, тут питання риторичне. І про гарантії безпеки він говорить, що це має бути колективне бачення, не бачення американців, а бачення всіх союзників. Саме тут Кіт Келлог говорить про те, що певне знав він, що відповідний запит Держдеп США уже підготував до європейців, вони збирають пропозиції від європейців. Скажіть, на що ви здатні в гарантіях безпеки? Америка набагато що здатна, але чи ви готові за це заплатити? Ну і також він говорить, що Сполучені Штати Америки будуть посередниками в перемовинах Росії і України. Це також та теза, яку я дуже часто повторюю у своїх відео, що Сполучені Штати Америки в особі Трампа не будуть нашими партнерами, вони будуть миротворцями, посередниками, на жаль. Він сказав, що публічно бере сто вісімдесят днів, щоб задіяти всі сторони до цього процесу, і війна в Україні має закінчитися швидше, ніж через рік. Ну, оце, як на мене, точка неповернення Келлога у переговорний процес. Можливо, я й помиляюся, подивимося дуже скоро, але Трампу це точно не сподобається, він хоче завершити все набагато швидше. І, як сказав Келлог, США будуть продовжувати фінансувати Україну. Ну, це також йде повний розріз із політикою Трампа. Трамп не збирається фінансувати Україну, він буде продавати сюди зброю, але не давати. Це дві великі різниці. Нагадаю, що за час своєї першої каденції, коли він нам передав джавеліни, то він їх передав нам не безкоштовно, а за гроші. Ми за них заплатили. Тим часом Путін, вибачте, в лапках готується до можливого припинення вогню і переговорів, нарощуючи активність на фронті, що абсолютно очікувано. Перед початком переговорів обов'язково буде інтенсифікація на фронті для того, щоб тиснути. Генштаб Збройних сил України повідомив про те, що станом на шістнадцяту годину п'ятнадцятого лютого відбулося вже сто сімдесят шість боєзіткнень. Для порівняння, станом на шістнадцяту годину вчора було лише сімдесят два боєзіткнення, тринадцятого лютого сімдесят два, дванадцятого сімдесят чотири, тобто рахуйте більш ніж у два рази менше. І Європа також збентежена тим, що їм доведеться рано чи пізно долучитися і до гарантій безпеки, і до протистояння російської агресії безпосередньо в Україні. Якщо це вчора вони ще говорили десь закулісно, і хтось говорить також там кулуарно, але є вже і публічні заяви. Наприклад, міністр закордонних справ Франції Жан-Ноель Барро заявив, що Європі доведеться зробити жорсткий вибір і піти на жертви, щоб впоратися із загрозами, що стоять перед нею, і забезпечити свою безпеку. Так, п'ять відсотків В В П – це та цифра, яку вони дуже не хочуть доставати зі своїх кишень, як сказав Трамп, але вони вимушені будуть це робити, тому що Трамп не буде платити за їхню безпеку, вони вимушені будуть створювати європейську армію і новий військово-політичний блок із Україною. До речі, в Кремлі вже нервово так реагують на цю ініціативу, бо якщо раніше вона звучала десь кулуарно, не публічно, тепер є такі публічні заяви.
І також міністр закордонних справ Сікорський, який також присутній на Мюнхенській безпековій конференції, говорить про те, що Європі рано чи пізно доведеться направити війська в Україну. Польща очікує виборів, які відбудуться в травні цього року. Ну, до травня вони не будуть нібито відправляти свої війська. Але ви знаєте, враховуючи те, що Трамп має дуже серйозний вплив на Польщу, думка Дуди чи Туска може дуже швидко змінитися. І Польща може відправити війська в Україну набагато раніше. Звісно, вони прагнуть, щоб не було гарячої фази. В цей момент може настати, і те, що вони вчора заперечували про можливість відправки своїх військ в Україну, сьогодні вони кажуть, ну, ви знаєте, мабуть, це доведеться зробити. Враховуючи те, що Трамп відділився, від'єднався, відколовся, відколюється від Європи, Європа це бачить і розуміє, Зеленський також про це говорить, святе місце порожнім не буває. Китай очікувано підтримав Європу. Присутній на Мюнхенській безпековій конференції очільник закордонного відомства Китаю Ван Ї сказав, що Європа повинна долучитися до мирних переговорів щодо України. В піку Трампу підтримку Європі. І Китай буде спочатку однією ногою, а потім двома заходити в Європу. Він вже це робить. Інвестує чим далі, тим більше. Трамп оголошує торгові війни Європі, Китай навпаки буде вибудовувати тісніші стосунки торгівельні, політичні, економічні, військові в тому числі. Ван Ї заявив, що Китай підтримує всі ініціативи щодо врегулювання української кризи, ну вони називають цю війну кризою, та вважає, що європейські країни мають відігравати в цьому ключову роль. Поки що така заява нібито не дуже голосна, але чітко визначеного вектору на підтримку Європи. Куди Європа тепер буде дивитися, в бік Вашингтону чи Пекіну? Ну, це дуже небезпечні ігри, якими бавиться Трамп. Сподіваюся, що він розуміє, що він робить. Сподіваюся. І також, друзі, ще одна дуже інтригуюча новина на саме завершення про Білорусь. Президент говорив про те, що цього року росіяни можуть перекинути до Білорусі військо чисельністю сто-сто п'ятдесят тисяч, щоб вони там тренувалися і готували напад на країни Балтії та Польщі. Цілком очікуваний і реалістичний сценарій. Але не лише військом сьогодні живе Білорусь. Нещодавно там закінчилися так звані вибори Лукашенка. Європа час від часу налагоджує контакти із білоруським диктатором, і правильно, що це робить, тому що Лукашенка треба відривати від Путіна. І от нещодавно, за даними американського видання The New York Times, Сполучені Штати Америки провели чергові переговори з Лукашенком. І США мають намір укласти з Білоруссю угоду, згідно з якою країна має звільнити безліч політв'язнів, а Сполучені Штати Америки послаблять санкції щодо білоруських банків та експорту калію. Експорт калію – це товар, на якому Росія заробляла неймовірні кошти попередні роки. І тут Трамп правий, санкції дуже суттєво дали можливість в одних моментах Росії заробляти, але в інших, направду, обмежують можливості, наприклад, щодо експорту їхньої нафти. Тому тут треба підходити логічно і вводити секторальні санкції на конкретні товари, і це мають бути не просто якісь там стелі, цін, як то з нафтою, це має бути повна заборона. Але тут інша абсолютно парадигма у відносинах із Білоруссю. Трамп вирішив зблизитися із Білоруссю. Можливо, це буде якимось позитивним. Так от, Нью-Йорк Таймс пише, що перед звільненням трьох політв'язнів із Білорусі дванадцятого лютого Лукашенко та голова білоруського ка де бе зустрілися із помічником держсекретаря США Крістофером Смітом. І також там були присутні ще двоє американських чиновників. І пишуть журналісти, це була перша зустріч Лукашенка з високопоставленим чиновником Держдепу США за останні п'ять років і початок того, що може мати дуже важливі наслідки для розморожування заморожених відносин між США і найближчим союзником Росії. Ну, таку гру грає зараз Трамп. В принципі, я вважаю, що це може бути виправданим на даному етапі, тому що попередня політика Джозефа Байдена показала багато вад. Якби вони підтримували Україну набагато більше у військовому плані, то, звісно, це б давним-давно вже закінчилося. Я не маю якихось ілюзій, що Трамп дійсно встановить справедливий мир і буде цього дотримуватися, але ми маємо дуже хороші можливості. Ну, до прикладу, щодо створення навіть того самого нового військового блоку з країнами Східної Європи і Британією. Сюди треба долучити Британію обов'язково, а я б ще додав би французів і Німеччину. І я думаю, що це питання обговорюється, навіть не маю сумніву. Тому навіть історія з Білорусією може мати місце. За цим усім, друзі, будемо слідкувати, давайте разом. Пропоную робити це разом, тому підписуйтеся, хто не зробив цього раніше на мій канал. Також долучайтеся до збору, який ми проводимо для шістдесят шостої бригади, я вам за це заздалегідь вдячний. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!